Я буду робити салат грудинку. Будемо її рвати, щоб вона була маленькими кусочками. Ножиком зверху отак перейтися, щоб її ще дрібніше посікти. сто п'ятдесят грам горіхів. Тепер гранатку я почистила сюди. Чесник. Додаємо чесник весь сюди також. Солимо і перчимо. Додаємо майонез. Будемо формувати саму гранатку. Салатик ось так перегружати і легенько утрамбовувати. А тим часом натремо бурячок. Залишимо, щоб бурячок стік. Так. Масажувала. Кусочок салату вирізала і зараз буду ось так гранатою обробляти оцю частинку. Тепер я закінчила прикрашати. Ось такий в мене він получився. Рекомендую зробити на Новий рік такий салатик. Смачно, є гарно, він має такий естетичний вигляд.